Акція «Подаруй мені малюнок, напиши мені листа» ще була в розпалі. Дітлахи малювали, писали листи, робили обереги для сумських воїнів на передову. І вже тоді волонтери частину подарунків пообіцяли відвести у зону АТО. І якраз до фіналу акції повернулися із відео. В час, коли не летять кулі, сумські вояки розбирають дитячі малюнки і листи і читають всі по черзі вголос.
Ви сильні та мужні воїни, справжні патріоти своєї країни. Я дякую вам за захист та відданість. Пам'ятайте, що ми завжди поруч з вами, вся Україна. Ми любимо вас.
А між тим в лабораторії СЕХМЕД Медичного центру безпеки дорожнього руху підбивають підсумки акції. Трьох переможців обирають наосліп, інакше просто не визначитись.
Андрійченко, шостий А клас, школа дев'ятнадцять.
Ще два сертифікати на безкоштовне обстеження в лабораторії СЕХМЕД отримають Кириченко Ангеліна, школа дев'ятнадцять, і Саша Гавриленко, школа номер тридцять. А ще організатори запровадили шість спеціальних призів. Вони дійдуть до дітей з першої гімназії, дев'ятнадцятої школи, дитсадків «Ласкавушка» і «Посмішка». Листів і малюнків були сотні, плюс вірші, обереги і поробки. Директор Сумського регіонального медичного центру безпеки дорожнього руху Сергій Виноград говорить, коли започатковували акцію, навіть не усвідомлювали ступінь патріотизму і національної свідомості сумських дітлахів. І це їх маленький внесок для перемоги на передовій.
І ці листи, які вони і малюнки, будуть безпосередньо передані воїнам АТО, що насамперед підтримає їх бойовий дух, і вони будуть знати, що ми з ними і тил захищений надійно.
А ще працівники медичного центру для сумських хлопців зібрали теплі речі, медикаменти і перев'язувальний матеріал. Волонтери разом з дитячими листами і малюнками доставлять все на передову. Леся Мусяченко, Сергій Метенко, А Т В.